Багато хто хоче собі гарний відсоток перемог, фіолетову статистику, через це створюють твінки, вкидають в них багато грошей, коли є класні танки, граючи на яких ви піднімете всі показники на своїх основних аккаунтах без особливих капіталовкладень. Це відео присвячене танкам 6 рівня. В подальшому зроблю про всі наступні рівні. Чому я починаю саме з 6-го? Тому що саме на цьому рівні починається звичний рандом. А ще я взагалі не схвалюю підняття своєї статистики на всяких імбах низького рівня. Я підібрав по кілька танків з кожного типу техніки. Крім арти, звісно. <laughs> Причому техніку, яка доступна в гілках прокачки, щоб абсолютно всі могли собі купити той чи інший танчик. Перед тим, як я почну, невеличкі рекомендації. Бажано грати на пайку. Бажано грати на трофейному обладнанні або ставити звичайне обладнання у слот категорії. Бажано прокачати в екіпажі повністю ремонт і бойове братерство. Це все невеличкі бусти, які разом дають один відчутний буст. Почну з важких танків. Їх буде три, причому два з них прямо топ-топ, а третій просто хороша машина. Недавно я катав шостий рівень нової гілки важких танків в Японії і хочу сказати, що цей апарат дійсно вартий вашої уваги. І так, це в нас Ju-Nu. Чесно скажу, отримував кайф, граючи на ньому. За 15 боїв, що я на ньому відіграв, середня шкода вийшла 2300 одиниць, що насправді багато як для шостого рівня. В нього дуже комфортна гармата, знову ж таки, якщо порівнювати з танками його рівня. 230 альфи, 150 пробиття, кути нахилу мінус 10 градусів, що просто ідеально. І найголовніше, якщо поставити трофейний досилач, вентилятор та пайок, ДПМ можна розігнати до 2400 одиниць, що при альфі в 230 виглядає дуже і дуже сильно. Додати до цього непогане бронювання, дійсно хорошу рухливість і гідний комфорт стрільби, виходить непогана така заявочка на імбу. Є ще один схожий товариш, багато хто його знає, М6, по суті, має всі ті ж самі плюси та мінуси, що й попередник, але тут нам дали ще кращу гармату, хоча здавалося б, а куди ще кращу. 240 альфи, 160 пробиття, мінус 10 кути нахилу гармати, прекрасний як для шостого рівня комфорт стрільби, але головне, знову ж таки, це ДПМ. Трофейний досилач, вентиляція, пайок, бойове братерство дають М6 2700 ДПМ на шостому рівні. З трофейною турбіною їде ті самі 40 км на годину. Бронювання корпусу гірше, ніж у японського колеги, але от бронювання башти краще і без командирського лючка, що приємно. Коротше, ці двоє мають прекрасний потенціал для бусту вашої статистики. Може підійти ще німецький VK 3601. Він просто непоганий.
Трохи гірша гармата, ніж у попередників, гірше бронювання, проте більше ХП. Основні порівняльні характеристики танків на ваших екранах. Всі ТТХ вказані на максимальних бустах. Обирайте, що вам більше до душі. З обладнання я б точно ставив їм турбіну та досилач. Третій слот може бути будь-яким, буквально будь-яким, на ваш розсуд. З чим вам комфортніше грати. Переходимо до середніх танків. Чесно кажучи, було важко обрати, плюс-мінус більшість СТ 6 рівня в цілому нормальні, але я обрав три машини, три різні машини. Перший в списку італійський P43 BIS. І відбити щось може, і їде непогано, хоча йому б я турбіну поставив. Основне — це альфа. Для СТ 6 рівня альфа 240 — це дуже круто, і грати на ньому потрібно саме від альфи. ДПМ теж в порядку, забустити можна до 2500. Ну і маєте розуміти, 240 альфи на середньому танку відчуваються куди приємніше, ніж на важкому. Вкупі з хорошим ДПМом, рухливістю та можливістю щось відбити робить італійця дійсно хорошим танком. Але кути нахилу мінус 7 градусів, звісно, не критично, терпіти можна, але хотілося б краще. Для прихильників барабанів, куди ж без барабанів, Skoda T 25. Такий собі ТВП на шостому рівні. Маленьку альфу 110 одиниць більш ніж компенсує барабан на 3 снаряди. КД між пострілами всього 1,33 секунди, що просто блискавично швидко. Кути нахилу мінус 10, що прекрасно, їде прекрасно, маленький, швидкий, розряджає барабан просто пів-пів-пів. Досилач на нього, звісно, не ставиться, тому можна поставити або оптику, або щось на комфорт стрільби, це вже від вас залежить. Єдине, що пробиття 132 одиниці. Малувато буде. Ну і ДПМ приблизно 1700. Але знову ж таки, цей мінус компенсує барабан. Ну і куди ж в такій підбірці без Кромвеля? Дуже швидкий, можете поставити на нього турбіну, і він буде літати 70 км на годину. Це вражає. Не дивлячись на 145 альфи, ДПМ розганяється до більше ніж 2700 одиниць. Десь переїхати, зайняти першим позицію, втікти, влетіти, Кромвель це зробить краще, ніж інші СТ його рівня. Можна відмовитись від турбіни, він все рівно буде дуже швидким. Єдине, що вас буде в ньому бісити, це стабілізація, при його швидкості вона особливо погана, ну і відсутність бронювання. Але інші ТТХ це компенсовують. Порівняльні ТТХ на ваших екранах, кожен з цих трьох має свій унікальний геймплей, кожен має свої сильні, кожен має свої слабкі сторони. Тому обирайте, що вам більше до душі, що вам більше подобається. От з ПТ-САУ проблем не було. Двоє. Всього двоє. Перший – це Хелкет. Він був героєм різних топів, постійно, не дивлячись на те, що його різали, все рівно лишається прекрасним. Вентиляцію на нього не поставите, турбіна це вже по бажанню, тому що в нього максималка і так 72 км на годину, тому Ставите на нього досилач, а далі що хочете. Просто що хочете. Хочете пограти як СТ? Наявність швидкості, башти, альфи в 240, кутів нахилу мінус 10 це дозволяють. Ситуація в бою вимагає пограти в снайпера. Будь ласка, саме за універсальність його і люблять. Саме універсальність робить його таким сильним. Навіть сьогодні, навіть після ослаблення характеристик. Якщо ж вам хочеться робити боляче одним пострілом, Су-100 дає таку можливість. 390 альфи на шостому рівні – це багато, це дуже багато. Додамо до цього адекватний комфорт стрільби, як для такої альфи, хорошу рухливість, можливість інколи відбивати снаряди, а ДПМ, до речі, 2400. Як для альфи 390 це по-багатому, я вам хочу сказати. Танчик може в активну гру, але саме головне це грати від альфи. В цьому аспекті він ідеальний. Так, погані кути вертикальної та горизонтальної наводки, але до цього можна приловчитись. Порівняльна статистика до вашої уваги. Машини різні, але й гратись можуть по-різному. Десь активно, десь пасивно. Ну і легкі танки, їх важче реалізовувати, але якщо навчитись, цей клас в деяких випадках буде ефективнішим, ніж всі попередні. Почну з двох американців, Т-37 з гілки прокачування та Т-21 з акційного магазину. Все просто. Якщо ви хочете більше стріляти, ніж світити, ваш вибір Т-37. Якщо більше світити, ніж стріляти, Т-21. Хоча танчики можуть і те, і інше. Т-37 більший по габаритам і трішки швидший, в той час як Т-21 компактніший та непомітніший. Також має трішки кращий огляд. AMX 12T може і в те, і в інше. Потрібно посвітити? Будь ласка, він маленький та непомітний. Постріляти – є барабан. Єдине, що заважає, це заднє розташування башти та кути нахилу мінус 6 градусів. До цього потрібно звикнути. Порівняльні характеристики, як завжди, на ваших екранах. Обирати виключно вам, кожен має свої плюси та мінуси. Потрібно розуміти, що всі танки, наведені вище, не будуть грати за вас. Вам все рівно потрібно приймати ті чи інші рішення в бою. Просто на цій техніці буде простіше. Пишіть в коментарі, кого б ви хотіли виділити, кого я забув додати в цей топ. Повторюсь, в цей список не входили в преміум танки чи будь-які інші, які не можна купити на сьогоднішній день за срібло. Мирного неба і до нових зустрічей!